Ця битва для двох. Сьогодні ми приготуємо просту великодню страву.
У новому святковому випуску кулінарної програми "Гриби сюди" ведучий Назарій Турковський прийде в гості до тернопільської кухарки Лілі. Господиня поділиться оригінальним рецептом фаршированих яєць з грибами.
А прикиньте, от прийдете ви в церкву святити, а там хто з кошиком і тими грибами. Все, чекаю всіх в катедрі з фаршированими яйцями.
Така смачна і дуже проста закуска і справді ефектно дивитиметься навіть у вашому великодньому кошику. Оригінальні яйця порадують не тільки дітей, а й дорослих.
Дивись, як гарно воно вийшло. Я ж казав, що це буде мішленівська зірка.
Все б чудово, утім наш ведучий Назар та гостя програми Ліля повні протилежності одне одного. Тож чи порозуміються вони на одній кухні, побачите самі.
Я от тут доготую і вже буду йти. Давай пришвидшимося чуть-чуть.
Давай пришвидшимося.
Так.
Новий великодній випуск кулінарної програми "Гриби сюди" дивіться 15 квітня о 21 годині на TV4.